Доброго дня, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Маємо для вас нове надходження. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску на двохлітровому бензиновому двигуні, на передньому приводі. Привезений з Америки з мінімальними пошкодженнями, вся безпека ціла. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Також автомобіль у нас семимісний. Маємо сліпі зони, також безключовий доступ, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, мультимедійне кермо, датчик світла. Ось така приборочка, велика мультимедіа з блютузом, камерою заднього виду, також клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки старт-стоп, також автоматична коробка передач, гідротрансформатор з вибором режимів руху, також є панорамний дах. Кого зацікавив цей автомобіль, приїжджайте в місто Київ, Т Ц Республіка, Кільцева дорога один.